Саме у віковій категорії Ю сімнадцять. Колос на десятій позиції розташовується від Матвія Леся. Він подає на дальню стійку. Пашнєв головою зустрічає Пашнєв черкаської команди. Ну і поки що боротьба саме за... Ух, непоганий удар. Будуть намагатися проходити гравці черкаської команди вперед. І непогано, поки це вдається. Зараз простріл. І що ж є гол? Забиває зараз ЛНЗ. Ну що ж, і не зрозумів спочатку, хто саме забив. Або Богдан Стинга, або ж на добиванні Варжевський. Нестеренко праворуч, передача на Мороза, Мороз головою. Далі. Ну і зараз саме вони в атаці. Матвій Лесь. Матвій Лесь м'ячем поки що під тиском змушений на Олексієнка повертати. Олексієнко подачу виконує хорошу, вирізає подачу. Стинга влучає зараз голкіпера. Матвій Лесь м'ячем поки що під тиском змушений на Олексієнка повертати. Олексієнко подачу виконує хорошу, вирізає подачу. Стинга влучає зараз голкіпера. Мало дубль не зробив Стинга. З розвороту пробивав, так досить таки небезпечно. Ух, який удар у нас! Може як на ближню подати, так і на дальню. Зараз саме на дальню подачу відбувається. Удар який від Пашнєва. Лесь тим часом подачу готує і вже виконує її на дальню стійку. Пашнєв головою пробиває. Ну що ж, чекаємо на подачу. На ближню стійку Ку-ку Пашнєв! Тим часом збірна України, друзі, Ю сімнадцять у ці ж хвилини грає. І е, наші хлопці відкрили вже рахунок у зустрічі. Нестеренко, Нестеренко, вперед пас. І асист Нестеренко робить. Забиває гол. Артем Мороз. Класний пас і не менш класний гол. Свою перевагу ЛНЗ подвоює зараз, роблячи рахунок два нуль на сорок шостій хвилині зустрічі. Пашнєв скидає зараз і заносить м'яч у ворота суперника. Е, схоже, що Варжевський. Е, ліворуч е, переводить Іван Колос. Рабчак підбирає. Ну і подача. Подача Варжевський. Тепер отримує можливість е, проявити себе за ЛНЗ. Зараз подача. До травми саме він е- складав пару центрбеків. Ось тут ще один удар і гол! Забиває ЛНЗ четвертий м'яч. Іван Колос. Другий м'яч у сезоні забиває.
І знову ж таки чудова передача, яку Колос зміг конвертувати у забитий гол. Назаренко розібрався класно в ситуації зараз. Кравченко подає. Кравченко подає, є удар навіть. Назаренко поряд із кутовим прапорцем. Знову ж таки схожа ситуація, як і декілька хвилин тому. І класно на Нечипорного. Нечепурний! Який удар і ЛНЗ. І одразу ж кутовий. На долю стійку! Який момент! Грабчак. Грабчак далі комбінацію виконує. Удар від Нечепурного зараз. Що ж, завершується наша гра сьогоднішня чотири нуль.